Друзі, сьогодні ми знаходимось на дуже крутих іграх. Ігри, які мають назву Ігри героїв. І саме компанія GRAND INSTRUMENT являється основним спонсором цих ігор. Як ви бачите, да? Сьогодні будуть в цих змаганнях приймати участь бійці, які вже дуже багато чого зробили саме для нас. Але вони не зупиняються, вони не склали руки, вони далі борються за життя. Вони далі показують нам, яка повинна бути сила волі в кожної людини. Тому слідкуємо, погнали!
Сьогоднішніх змагань Ігри Героїв двадцять двадцять п'ять це перше місце в своїй категорії Юрій Козловський! Є!
Я перепрошую, одне дуже-дуже важливе зауваження. Наш проєкт, він волонтерський повністю. І е, в нас сталося так, що один з учасників виступив поза конкурсом. Ну, по ідеї, він мав би не взяти перше місце, але він взяв перше місце. Тобто я технічно, ну, я як керівник, я не можу взяти ніяке перше місце. Заслужено.
Вітаємо наше гір. Це наші теплі родинні стосунки. І в щасті, і співали. Це що? Пишіть, співати будемо, так.
Так, кімнатні квартири. Червона!
Ось і закінчився наш крутий фест «Ігри героїв дві тисячі двадцять п'ять». Я особисто надихнувся такими враженнями, що це не можна навіть передати на камеру. Всі учасники, які приймали участь, вони герої. Вони незламні. Вони навчили нас рухатися до перемоги. Вони показали нам, що не потрібно ні в яких обставинах здаватися. Це дуже круто. Е, атмосфера, ну, була максимально крута. Компанія GRAND INSTRUMENT нагородила всіх учасників наборами на вісімдесят дві одиниці. Всі залишилися задоволені. Е, не було переможців і не було переможених. Всі учасники отримали одинакові подарунки і всі залишились задоволені. А ми отримали максимальний позитив і максимальний кайф. Слідкуйте за нами разом до перемоги.